Є знижки представляють коко знижки травня на Долгіт крем сто п'ятдесят грам, двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Едем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Сподівався, що біль мине сам собою. З такими словами звернувся до своїх підписників в Інстаграм український актор Артур Логай та пожалівся, що вже місяць ходить зі зламаною рукою і про це дізнався тільки зараз. За його словами, він забив руку і вона весь час боліла.
Виявилось, що перший рентген не показав перелом, і я собі просто трохи походив із фіксатором. А потім, ну не переламав же, пройде. А треба було зробити повторний знімок через тиждень після травми, і вже було б видно.
Саме про цю травму Артур розповідав на камеру Ж В Л на прем'єрі свого першого повного метру «Крашанка», яка відбулася двадцять четвертого квітня.
Невеличкий струс мозку, але я, я не міг е, е, пропустити, наприклад, і то ж я там випив, що мені сказали випити, щоб фокусуватися. Період відновлення невеликий, там до двох тижнів.
Актор розповів, що їхав пізно ввечері на самокаті і невдало впав.
Знаєте, що обідно, що я е, стільки їздив на мотоциклах, в різні були ситуації, я ніколи не падав, ніколи нічого, слава Богу, а тут на самокаті, і це дуже обідно. Я кажу, мене ніхто ніколи не міг виробити, а виробив бетонний стовп.
Ось так за кілька годин після травмування Логай жартував, що не збирається на лікарняний, а нині дізнався від лікаря-хірурга, що таки отримав перелом, і він вже почав зростатися. На щастя, без ускладнень. Тепер же його очікує тривала реабілітація, через яку йому доведеться відмовитися від спорту мінімум ще на місяць. Артур закликав всіх вчасно звертатися до лікарів, але сам, знову ж таки, не збирається на лікарняний. Активно готується до вистави. Танцюй як Усик, який збирається побити Ф'юрі. Мережу заполонив новий кумедний тренд від абсолютного чемпіону світу в надважкій вазі з боксу Олександра Усика. Усе почалося з відеотренування Олександра напередодні вирішального бою з британцем Тайсоном Ф'юрі. Цей ролик швидко набрав популярність. Користувачі Тіктоку масово підхопили кумедні танцювальні рухи Сашка під той самий звук. Тим часом дружина боксера Катерина показала в інстаграм Усика з неочікуваної сторони для фанів спорту. тридцятисемирічний спортсмен з помітними синцями після двобою з Тайсоном Ф'юрі позує не з боксерськими атрибутами, а з іграшковим віслючком та в домашніх капцях. Подружжя виховує двох синів – Михайла та Кирила, і двох доньок – Єлизавету та Марію, яка народилася в січні цього року. Народження останньої Усик не застав, бо активно тренувався, щоб вийти на ринг із Ф'юрі.
Саме тому на вирішальному бою шорти Сашка прикрашав напис «Марія» як вибачення перед донечкою, що пропустив її появу на світ. Сьогодні день народження у популярного українського відеоблогера, мандрівника Антона Птушкіна. Йому виповнилось сорок років. До цього символічного рубежу Антон точно підійшов, реалізувавши задумане. Адже нещодавно презентував свою першу повнометражну документальну стрічку «Ми, наші улюбленці та війна». Наразі Антон презентує свій фільм за кордоном. Зокрема, вже були покази у Нью-Йорку та Вашингтоні. двадцять четвертого — двадцять п'ятого травня «Ми, наші улюбленці та війна» покажуть у Лондоні. І ми бажаємо імениннику повних залів. Став прадідусем, навчив онука української і пише нові пісні нон-стоп. Ось такі останні новини від поета Юрія Рибчинського, який сьогодні святкує сімдесят дев'ять років. Народний артист, герой України, автор сотень пісень і десятків золотих шлягерів, як то «Дикі гуси», «Чарівна скрипка», «Минає день», «Хрещатик». І шукати спокій на пенсії він не збирається. В останньому інтерв'ю Юрій Євгенович зізнався, що за час пандемії і повномасштабного вторгнення написав пісень більше, ніж за попередні десять років. А ще минулого літа пісняр став прадідусем, має тепер правнука Лева. Та виїжджати з країни до рідних у США Рибчинський не планує. Навпаки, до Києва повернувся один з його онуків після навчання в американському коледжі. Знаменитий дідусь допоміг хлопцю згадати українську, якої той не чув десять років, і найкраще скласти іспит до університету. Бажаємо імениннику наснаги ще на багато років. Емінем у смокінгу повів доньку до шлюбу. Так-так, всесвітньо відомий репер минулими вихідними чемно віддав єдину біологічну двадцятивосьмирічну доньку заміж. Гейлі Джейд Скотт офіційно стала дружиною бізнесмена Евана Маклінтока, з яким зустрічалася з дві тисячі шістнадцятого року.
Ми з Еваном дуже вдячні всій родині та друзям, які приїхали, щоб підтримати нас та стати частиною цього нового етапу нашого життя.
Раніше Емінем розповів таблоїдам, що в добрих стосунках із бойфрендом доньки і пишається, що вона не вискочила заміж одразу після школи, а присвятила час навчанню. До речі, Емінем виховав ще двох прийомних дітей – свою племінницю Елайн Метерс і доньку його екс-дружини Вітні. До дев'ятнадцяти Вітні була просто неординарним підлітком та у двадцять публічно заявила, вважає себе не дівчиною чи хлопцем, а небінарною особою на ім'я Стіві. Репер підтримав дитину, а старші доньки за це назвали його найкращим татом.
Без упину сміятися людина може годину, а з кварталом весь вечір.
Це що таке?
Голова від вас болить, це перепила.
Перепила? Так от чому в тебе голова болить, а ти кажеш від мене.
Новий вечірній квартал у неділю о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.